Є, запис пішов. Отже, восьмий клас. Яка в нас практична робота на сьогоднішньому уроці? Дивіться, в класрумчик, знову ж таки, додаємо. О, вибачте, це для шостих класів. Так, щось я трошки... Ага, ось, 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 ось. Це в нас практична робота номер два. Тобто за минулий урок я вже оцінив. Якщо доздасте першу практичну, теж можна отримати оцінку. Ось вона, практична робота номер два. Завдань десять, максимальна оцінка дванадцять. Тобто, якщо ви виконаєте всі умови, вам додатково я нараховую два бали. Тобто, виконуємо десять завдань, кожне завдання по одному балу, плюс два бали у вас вже є автоматично за те, що ви змогли зайти в Classroom, відкрити це завдання. Ну що ж, починаємо. У нас продовжується навчання, у нас продовжується Google таблиці. Сьогодні ми набираємо в наших Google таблицях розклад уроків на тиждень для свого класу. Поїхали. Перше. Відкриваємо браузер. Як відшукати Google таблиці? Допомагайте.
Google. Додатки Google. Таблиці.
Так, пер... добре, хай буде перший варіант. Google таблиці. Таблиці. Раз. Хочу почути ще один варіант з дев'ятьма крапочками.
Я ж кажу, та- це приложення Google, і там є.
А, я думав, ти маєш на увазі вбити в Google таблиці. Ну, дивіться, цей спосіб теж працює.
Ні, відкрити саме Google,
Так, дев'ять крапочок. Далі.
і там знизу, вниз, і та, таблиці зверху.
Гортаємо вниз і вибираємо таблиці. Аналогічно, те ж саме ми заходимо. Створюємо порожній файлик і в ньому працюємо. Одразу аналізуємо. Якщо це буде розклад уроків, нам потрібно буде зробити надпис «Розклад». Яка максимальна кількість уроків у вас може бути в день?
Вісім.
Вісім.
вісім уроків.
Вісім років.
Значить, аналізуємо. У нас будуть п'ять днів, номер уроку і зверху надпис «Розклад». Добре? Тобто ми відступаємо одну строчку вниз. Це тут буде в нас надпис «Розклад». Тут в нас будуть перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. А тут вже поїхали в нас... Угу. Ні, не, навіть не перший, другий, третій, п'ятий, десятий. Ми відступаємо два рядочки. Верхній рядочок – розклад, другий рядочок – дні тижня, третій рядочок – почалися вже уроки. Тобто, ну, наприклад, я поставлю, щоб не забути, тут у нас буде перший урок. Умовно прописуємо. Я не вашим розкладом користуюся. Умовно у нас буде, хай буде не математика, хай у нас буде інформатика. Тільки єдине, що ви прописуєте не всі уроки інформатика, ви прописуєте відповідно до ваших, до вашого розкладу. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім і ще один вісім. Розклад, відповідно, в нас йде на п'ять днів. три, чотири, п'ять. І так, перший пункт. Зрозуміло, що не інфор... Всі зрозуміли, що не інформатика. Свої уроки. Так. Зробили ми розклад. Так, набрати в Google таблицях розклад уроків на тижні. Перший пункт я виконав, вже отримав один бал. Верхній рядок зробити суцільним, зробити надпис «Розклад». Щоб зробити верхній рядок суцільним, ми його виділяємо, вибираємо пункт «Об'єднати». Об'єднати. Тип об'єднання «Об'єдніть все». Тобто об'єднати це в одну строчку. Пишемо, це в нас буде розклад. Є. Що ще? Зробити надпис суцільним. Далі форматування. Тобто оцей пункт – це редагування комірки. Ми її змінили. Третій пункт – це форматування, зміна зовнішнього вигляду, про те, що ми казали з вами минулого уроку. Для надпису розклад встановити шрифт Impact. Вибираємо шрифт. Тут стоїть по умолчанню, за змовченням. Вибираємо шрифт Impact. Раз. Далі розмір двадцять два, розташування по центру. Розмір стоїть десять. Ми вибираємо двадцять два. Тут двадцяти двох немає. Ми вводимо з клавіатури.
Вписуємо з клавіатури.
Клавіатури, молодець. двадцять два. Ух ти, як я промахнувся. двадцять два. Enter. Розклад, розмір двадцять два. Далі. Розташування по центру. Абзац. Вирівнювання по центру. Далі. Колір чорний, фон червоний. Колір чорний у нас за змовченням. Фон клітинки червоний. Виконали цей пункт. Наступне. Номери уроків створити за допомогою автозаповнення. Тобто ми пишемо перший урок. Тільки не капсом, перший урок. Enter. Другий урок. Третій урок. Але далі ми зробимо автозаповнення. Уважно. Ми виділяємо комірки, і внизу з'явився, бачите, такий малесенький, це називається маркер, малесенький квадратик такий. Оцей квадратик ми розтягуємо донизу. І в нас вийшло всі вісім уроків. Чому так зручніше? Наприклад, у нас будуть таблиці, в яких буде двісті елементів списку. Представте, якщо треба вручну кожен елемент набирати, це буде дуже довго. Тому є автозаповнення, щоб це можна було зробити швидше. Так. Далі, встановити для наших уроків шрифт Roboto. Виділяємо шрифт Roboto. Ну, він в мене вже тут є через недавні, тобто які я використовував. Ми можемо пошукати з повного списку. Ось воно, Roboto. Бачите, він не відрізняється, але коли я клацаю, я бачу, що шрифт змінено. Так, далі розмір вісімнадцять, по центру, колір червоний, фон блакитний. Так.
вісімнадцятий розмір, орієнтація абзацу по центру, фон блакитний, колір чорний. Фон блакитний. Є. Наступний пункт. Ну, тобто не важко, все воно логічно, правильно? Головне дізнатися, де нам це відшукати. Далі, виділити таблицю та додати всі границі. Колір границь синій. Виділили всю таблицю. Вибрали границі. Одразу обираємо колір границь синій і вибираємо всі границі. Так, є. Наступне. Дні тижня. Зробити шрифт, розмір двадцять і так далі. Але перед тим, як їх зробити, потрібно їх набрати. Тобто це в нас буде понеділок, вівторок. На жаль, в нас, дивіться, в цій версії не підтримується оце автозаповнення на наступні дні. Бачите? Тобто він повторює понеділок, вівторок, понеділок, вівторок. Тому прийдеться це вручну. Середа, четвер і п'ятниця. П'ятниця. Є. Додали дні тижня. Що ми робимо з днями тижня? Ми їх робимо двадцятка, Аріал, розмір двадцять. Ух ти, що трапилося? В мене не поміщаються за розміром предмети, не, не предмети, дні тижня. Я розширюю комірку, тобто роблю її трошечки більшою. Понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця. Тобто трошки ширшою роблю розмір комірочки. Далі рухаємося. Шрифт Аріал, фон жовтий. Шрифт Аріал теж не змінився, але я знаю, що він тут, тут змінився. І фон жовтий. Обрали фон, колір жовтий. Є. Далі. Уроки зробити, шрифт вісімнадцять, шрифт Робото. Уроки виділили. Розмір вісімнадцять, тип шрифту Робото. Інформатика не поміщається. Розширюємо ще трошки комірку. Інформатика, щоб у нас точно помістилося. Так, ще трошки ширшою. Так, ще трошки ширша і, і ось так. Є. Тепер всі наші предмети, бачите, потрошки розклад збільшується і в розмірі, і в наповненості. Далі. Розмір вісімнадцять. Це ми вже зробили. Шрифт Робото. Колір чорний, фон зелений. Вибираємо фон зеленого кольору. Є. Так. Якщо назва уроку не поміщається в комірці, зробити для всієї таблиці налаштування перенос тексту в режимі переносити по словам. Наприклад, інформатика в нас помістилася. Скажімо, якщо в нас буде... Ну, давайте глянемо. Розклад. Так, восьмий клас.
От, наприклад, українська мова, англійська мова. Дивіться. Наприклад, у нас тут не інформатика, а українська мова. Ну, я скорочено українська мова, слеш англійська мова. Англ, навіть якщо скорочено записувати, мова. Дивіться, в нас знову ж таки з'їло частинку слова. Тому ми для всієї таблиці робимо таке налаштування, щоб він переносив частину тексту. Так, перенос тексту і вибираємо по словам. Бачите, розширилася в висоту комірка. І тепер ми бачимо, що це у нас окрема українська, окрема англійська мова. Ну і зрозуміло, якщо у вас там будуть предмети, ну, на прикладі, знову ж таки, якщо, якщо, якщо. Приведемо інший приклад. Наприклад, приклад, наприклад. А у вас ділення українська і англійська. Угу. Ну, у вас я бачу, що за розкладом, ну, по-інакшому не буде. Ну, умовно, якщо б у вас була, наприклад, фізкультура або фізика. Те ж саме. Фізкультура, окреме слово фізкультура, слеш, фізика. Натискаю Enter. Бачите, автоматично збільшився розмір комірки, але потрібно для них налаштувати оцей перенос тексту. Перенос тексту по словам. Є. І що там? Ага. За необхідності розширити комірки, якщо назва уроку не поміщається, ми це вже зробили. Зберегти роботу та відправити на перевірку вчителю у Viber або на пошту. Як завжди, файл, скачати, формат. Таблиця скачалася, показати все. Нашу нову таблицю ми переміщаємо на робочий стіл, щоб було зручніше відправляти. І пишемо. Хай буде П Р номер два і, як завжди, своє прізвище. Пам'ятаю, що на минулому уроці ви питали, а що робити, якщо там важко зберігати, чи можна фотографію? Фотографію можна. Тільки зробіть фотку так, щоб у нас повністю табличка влізла в кадр. Добре? Ну, ось таке, ось таке завдання. За часом, ну, ви бачите, що в цілому я десять хвилин це зробив. Вам, ну, аналізуйте, хвилиночок двадцять на це знадобиться. Тобто, в цілому, і не багато, і не мало. Так, давайте один момент. Я зупиняю запис. Зупиняю запис.